Звичайна людина вчиться для того, щоб мати якусь інформацію, тому що вона не знає. А та, що пробуджується, вона зчитує з чистоти серця все, тому що вона є часткою Бога, тому вона знає, на що б вона не налаштувалася. Звичайно, не все відкривається, тому що відкритий і все знає тільки Бог. І поки ми ще тут на землі, ми ще дограємо, що було цікаве, і воно відкривається все більше і більше просто, і все. Людина, яка проста, вона живе без радості серця. Вона не бачить краси істинної, вона не бачить Бога, не відчуває, вона як в темноті. От спробуйте закрити очі, закрити в тюрмі, в чорній, в чорній такій, знаєте, це так ми живемо в темноті ілюзії свого серця. І повністю думки все не наші, все запрограмовано, і ти просто як зомбі виконуєш певні ілюзорні свої ж накази від егрегорів, від матриць різних. Тобто ти повністю керований іншими, ти ходиш на роботу, віддаєш свою енергію, тобі треба виходити заміж спеціально, тобі треба вчитись, тобі треба все робити для матриці. Тому що ти, ти себе шукаєш, ти себе не знаєш, ну тобто взагалі ти от в це просто граєш. Це, в принципі, так живе звичайна людина. І ти все життя чогось прагнеш, прагнеш. І це прагнення, воно суто матеріальне, щоб забезпечити то, щоб зробити то, для того, для того, ну, щоб вижити. І ти навіть не насолоджуєшся тим, що маєш, тим моментом, ні тим, що ти бачиш, ні тим, що ти відчуваєш, тому що твоє серце закрите, ти під'єднаний настільки до всього, настільки керований, що ти навіть ні, ти настільки не сенсорний, ти настільки не відчуваєш, тому що коли ти в пробудженому стані, ти є в знанні, ти є чуєш Бога, ти знаєш, ти бачиш світ весь, ти зчитуєш все, ти відчуваєш душі. На кого налаштуєшся, ти зразу все відчуваєш, все знаєш. Тобі не треба навіть розмовляти. Тобто, от ця різниця дуже-дуже велика. Вона космічна. Тим, ким ми є насправді, ми є насправді оцим світлом, радістю, різними станами так само, тому що наші вищі тіла так само є з різною вібрацією, різні проявлення, і тою людиною темною.